А далі ми спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни та військовий аналітик. Пане Олексію, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Російські війська збільшили кількість корабельного угруповання у Чорному морі до 13 одиниць, і серед них 6 ракетоносіїв. Загальний залп може сягати 40 ракет типу «Калібр». Ну і, власне, пане Олексію, про ракетну загрозу нам трішечки більше, якщо можна, і чи можна пов'язувати от збільшення кількості так ракетоносіїв, загальний залп вже 40 ракет, з тим, що, от, до прикладу, коли щось відбувається на Росії, або якась бавовна, або якась інша подія, вони от так відповідають.
Ну, звісно, це <clears throat> намагання по великому рахунку нас налякати. Це вийшли ракетоносії, які можуть нести крилаті ракети калібр, але не факт, що вони там є. Ми же не можемо зазирнути в ту шахту, де вони там знаходяться, ну, в контейнер, звідки вони стріляють. Ми же пам'ятаємо, що яка була бавовна в Джанкої, і там були повідомлення, що знищена певна кількість цих ракет. Може, це, ну, щоб нас налякати. Хоча цілком можливо, що <clears throat> це є підготовка до наступного ракетного обстрілу. Давно його ще не було, але вони зазвичай роблять не масоване, а комбіноване.
І нагадаю, що з нами відеозв'язком наразі Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни та військовий аналітик. І ми обговорюємо тему про те, що російські війська збільшили кількість корабельного угруповання у Чорному морі. Наразі це вже 13 одиниць і серед них 6 ракетоносіїв. Загальний залп може сягати 40 ракет типу «Калібр». Про це саме ми говоримо з Олексієм Гетьманом. Разом з тим розуміємо, що масована ракетна атака можлива, тому закликаємо наших телеглядачів, щоб вони, коли чують сигнали повітряної тривоги, коли чують, що у місті лунають сирени, або, можливо, коли спрацював мобільний додаток, то обов'язково йшли в укриття, не ігнорували сигналів повітряної тривоги. Пане Олексію, продовжуйте, будь ласка.
Да, збився зв'язок, вибачте. Справа в тому, що вони роблять комбіновані обстріли, це вони мають задіяти ще бомбардувальники стратегічні, теж ракетоносії. Ну і це може бути кінжал, тобто це має бути МіГ-31К. Тому, скоріше за все, самі по собі 15 кораблів з ракетоносіями, це може бути як підготовка <clears throat> для майбутнього обстрілу. Але масованих обстрілів по всій території країни, скоріше за все, вони робити більше не будуть, тому що в них залишилось десь 15% далекобійних високоточних ракет від того, що було на початок повномасштабного вторгнення. Це може бути якийсь точковий обстріл, вони можуть обрати І туди спрямовувати <clears throat> свій основний удар, а інше, там перероблені зенітно-ракетні С-300, шахеди, навіть авіаційні бомби можуть використовувати літаки. Це для того, щоб перевантажити і відволікати нашу протиповітряну оборону. Тому самі по собі це не є добра ознака, але це не означає, що от незабаром має щось статися. Взагалі, може і нічого не буде. От коли вже зберуться всі сили, коли ми побачимо бомбардувальники, коли ми зрозуміємо, що це вже дійсна підготовка для атаки, то тоді, да, тоді треба ховатись там, де ми зазвичай це робимо, при не повітряній тривогі вже люди починають розділяти, а при ракетній атаці.
Олексію, і найкраща протидія авіаційним плануючим бомбам – це знищити або відігнати літаки Російської Федерації, які застосовують їх. Про це сказав Юрій Ігнат. І, пане Олексію, перше, це от що це за бомби, так, от чим вони небезпечні, і друге, як можна відігнати? От чи маємо ми таку можливість?
Цілком правильно каже пан Юрій Ігнат. Важко ці бомби, коли вони вже скинуті з літака і летять безпосередньо до цілі, то перехоплювати їх, звісно, дуже важко. Що таке плануюча бомба? Це бомба, яка, ну це звичайна бомба, як от в кіно ми бачили, але там дороблені крила такі, щоб вона могла маневрувати. В неї немає двигуна, вона просто маневрує, і от, <clears throat> вона може наводитись по сигналу GPS. Тобто, ну, літак піднімається більше ніж на 10 кілометрів до гори, розганяється. Чим швидше він зможе розігнатися, тим, звісно, далі може полетіти ця бомба. Ну, зазвичай дальність польоту таких бомб складає не більше 70 кілометрів, тобто під небезпекою можуть знаходитись ті території наші, які є безпосередньо біля лінії фронту або біля кордону Білорусі чи Росії.
Як збивати? От, власне, як це можемо зробити?
Да, треба було, да. Збивати ці бомби, так, дійсно, нам важко, але от літаки, що роблять ці літаки? Вони підлітають, не заходячи в зону враження наших засобів протиповітряної оборони, туди, куди не може ще ну, куди не достає наші зенітно-ракетні комплекси, кидають бомби, а потім розвертаються і повертаються обратно на свою територію. Нам треба мати сучасні літаки, які можуть перехоплювати і їхні бомбардувальники з цими, це легкі бомбардувальники, тобто не підпускати їх ближче, ніж на 100 кілометрів до наших кордонів або до лінії розмежування, ну, щоб бомба не могла долетіти. Але це мають бути літаки класу 4, <clears throat> покоління 4++. Ну, краще за все, це був би, звісно, F-16.
Тобто мігами 29 це зробити не можна, так?
Ні, це, ну, теоретично можна, але вкрай важко, тому що 29-ті міги, вони, ну, це міги ще з Радянського Союзу, вони не такі сучасні, навіть як ті самі міги з тими самими номерами в Російській Федерації, бо це їхнє виробництво, вони їх удосконалювали на протязі там останніх там 20-30 років. І в нас їх, ну, набагато менше, ніж у Російській Федерації. І тут уже бій залежить виключно від якості пілотів, а не від якості машини, на якій вони керують. У нас старенькі міги, і ну, я думаю, що навряд чи нам вдасться перехопити атакуючі бомбардувальники Російської Федерації, якщо вони будуть прикриватися їхніми там Су-35 чи Міги-29. Ну, можна в бій вступити, але в нас ну, декілька десятків, пробачте, таких літаків, і якщо їх просто знищать, то нам взагалі не залишиться. Ні, це потрібен F-16, який стріляє, який бачить ворога далі, ну, ті самі Міги-29, всі сушки, всі інші літаки, в нього бортовий радар бачить, у F-16 бачить далі, ніж бортовий радар на російських літаках. І ракети, які використовує ці літаки, вони стріляють теж далі, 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 ніж стріляють російські. Тобто на F-16 пілот побачить і зможе знищити ворожу ціль до того, як ворог взагалі зрозуміє, що вже розпочався повітряний бій.
Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки розуміє та підтримує стратегію Збройних сил України щодо оборони Бахмута на Донеччині. У Пентагоні зазначили, що місто перетворилося на справжню м'ясорубку, що перемелює найманців Вагнера та стримує на позиціях сили російської армії. І, пане Олексію, те, що принаймні можемо говорити, те, що можемо озвучити щодо ситуації саме на Бахмутському напрямку.
Ну, справа в тому, що там великі втрати несе ворог, там, ну, непорівнянно з нашими, там знищиться багато ворожої техніки, і дійсно ми стримуємо там доволі велике групування російських військ. Там, крім вагнерівців, знаходиться два полка парашутно-десантних російських, одна мотострілецька бригада, тобто це потужна військова група, і от вся ця група намагається просунутися, захопити Бахмут. Вагнерівців восени минулого року було щонайменше 45 тисяч. Вони долучили ув'язнених, там, ну, по різних, де тільки могли, там збирали. Ми розуміємо, що це не дуже були високої якості бійці, але їх була велика кількість. Зараз їх залишилось менше 6 тисяч. Тобто майже 40 тисяч вагнерівців було знищено нашими збройними силами. Тобто це формування, військове формування, ну, вже можна, ну, не можна вважати якимось потужним, воно ще є, але це вже залишки. І там, ну, єдине, що Не можна сказати, що вони ж посилали вагнерівці не менш підготовлених вперед і клали їх там сотнями, тисячами, десятками тисяч навіть. А найбільш підготовлені вони були ззаді, і от вони якраз і залишились. І ті, хто зараз там веде бойові дії, це дійсно вже такі фахові військовослужбовці, і з ними важче воювати, ніж було там раніше, коли лізли вперед ці ну,
Президент України Володимир Зеленський
кримінальники, так скажемо. Тому, але все одно їх залишилось мало, і вони вже так,
повідомив, що у Бахмуті зараз найскладніша ситуація з усіх фронтів, які є в Україні. Якщо у Бахмуті будуть ще гарячіші події та небезпека, що ми можемо втратити особовий склад через оточення військ, то будуть прийняті відповідні правильні рішення. Про це сказав президент на зустрічі з Анджеєм Дудою. І, власне, сьогодні він перебуває з візитом у Польщі. І от, пане Олексію, щодо того, що от каже президент, якщо там буде небезпека оточення особового складу, особовий склад будуть відводити. Ви вже казали, що наразі які сили є, чи є, до прикладу, у росіян потуги захопити повністю Бахмут?
Все, що в них було, вони зараз кинули на цей напрямок. Тобто це не якийсь авангард там воює і позаду є резерв. Ні, це всі сили, які там зараз в них є, вони намагаються захопити Бахмут, тому що, ну, якщо їм цього не вдасться зробити, то тоді це там буде певний резонанс в самій Росії, бо вони вже декілька разів сказали, що вони його захопили. Чи вдасться їм це зробити чи ні? Ну, правильно каже президент Зеленський, що якщо буде загроза оточення, там є певні дороги, які йдуть в Часовий Яр, ну, там в Хромово, ну, навіть до Костянтинівки, звідки ми можемо постачати все, що необхідно нашим бійцям, якщо ці артерії будуть якось перерізані, чи буде спроба їх перерізати, ну, зрозуміло, що буде команда на відхід військ, бо ніхто не бажає, щоб наші хлопці опинились в оточенні. Тобто це, ну, в цьому сенсу нема. Поки є загроза, але вона не така, що треба віддавати розпорядження про відвід. Ну, скільки треба, стільки будемо там триматися, тому що Бахмут має на цей час, він має вже ну, таке вагоме військове, політичне, навіть політичне значення, в тому числі не тільки для росіян, а й для нашої країни, тому що весь світ дивиться на цей бій, тому треба показати, що ми в змозі тримати ворога. Я думаю, що навіть якщо нам доведеться відійти, то це не буде катастрофа, це не буде поразка у війні, це буде просто ну, нормальні дії при обороні. Так, активна оборона – це коли військовослужбовці, які обороняються, не тікають, а просто переміщуються на інші позиції, тримаючи ворога, знекровлюючи ворога. І ворог вже, ну, він <clears throat> кидає в бій вже все, що в нього там є. Тому на ще якісь <clears throat> відносно потужні дії в нього просто вже не залишилось, у ворога не залишилось ресурсу. Принаймні на Бахмутському напрямку.
Пане Олексію, ще один гарячий напрямок. От на мапі України Авдіївський. Українські військові здійснили успішний контрнаступ у районі Авдіївки. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Українські військові, ймовірно, здійснили контрудар на північний схід від Авдіївки. На кадрах з геоприв'язкою, опублікованих 2 квітня, видно, що українські сили відбили позиції на північний захід від Новоселівки, за 17 кілометрів на північний схід від Авдіївки, та просунулися до населеного пункту. Йдеться у звіті саме Інституту вивчення війни. Щодо Авдіївки, яка там ситуація, пане Олексію?
Ну, вони навіть трошечки призупинили чи зменшили інтенсивність наступу на Бахмут, і вони зосередились, ну, на певний час зосередились на Авдіївському напрямку. Ну, там їм там складніше ворогу просуватися, ніж в Бахмуті, бо Авдіївка знаходиться на панівній висоті, і там приймає участь багато військовослужбовців, які мають бойовий досвід не тільки в цій війні, а ще в часів АТО чи операції Об'єднаних сил саме в Авдіївці. Там багато людей, які там 14 з 15 року. Тому, звісно, ці люди дуже добре знають місцевість, їм простіше орієнтуватися і вести, ну, переміщуватися і там, ну, вести бої в обороні. Тому чи був, чи, ну, ви знаєте, знов таки, коли йдуть такі бої, тактичні бої, то чітко малювати лінію фронту, ну, неможливо, тому що вона динамічна, вона постійно змінюється. Є просування вперед, можуть просувати вліво, вправо, назад, тому що це є активна оборона, коли військовослужбовці не знаходяться на одному місці, вони постійно переміщуються. От наші хлопці там розповідають, що от росіяни теж використовують аеророзвідку, але в них система передачі інформації до їхньої артилерії, ну, набагато гірша, ніж наша. Ми, коли бачимо ворога, у нас там розбито все по квадратам, аеророзвідка побачила скупчення, <clears throat> передає координати на артилерійські системи, і на протязі хвилини туди вже насипають. А наші хлопці розказують, що вони от уходять з міста, і там, де вони були, через 5, 7, 10 хвилин тому, от саме туди починає прилітати. Тобто їх, звісно, їх розвідка, аеророзвідка російська побачила, але поки вони передають координати, поки там погоджують цілі, хлопці вже там хлопців вже нема. Тобто це і є активна оборона, коли підрозділи не знаходяться на одному місці, це не війна Першої світової, де окопалися і в окопах там роками знаходяться. Ні, ми постійно рухаємося, тому лінія, ще раз, лінія фронту, вона умовна.
Пентагон оголосив про новий масштабний пакет військової допомоги Україні. Далі зачитаю, що у списку. Додаткові ракети до «Петріотів», додаткові боєприпаси для насамсів, додаткові боєприпаси для артилерійських ракетних систем «Хаймарс», 155-мм та 105-мм артилерійські снаряди, близько 400 гранатометів та 200 тисяч снарядів, 11 тактичних машин для евакуації техніки, 10 мобільних ракетних комплексів CUS із лазерним наведенням, 9 протидронних систем, які встановлюються на легку бронетехніку, 61 паливозаправник, 3 радари для спостереження повітряних цілей, снаряди для градів, високоточні авіаційні боєприпаси, близько 3600 одиниць стрілецької зброї та понад 23 мільйони набоїв до неї, 8 важких бензовозів та 105 бензовозів, броньовані мостові системи для подолання переправ. Ну і, власне, отакий список, так, оце новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Пане Олексію, от що з цього є новим і що найбільш актуальне наразі, от з того, що я зачитала?
Це не, ну, дві позиції тут, ну, вони не то, що нові, вони найбільш цікаві, ну, на мій суб'єктивний погляд. Це, по-перше, новітні системи для боротьби з шахедами, з БПЛА. Це невеличкі <clears throat> зенітні системи з невеликими ракетами, з лазерним прицілом, з лазерним наведенням. Тобто ці такі машини легкі, майже легкові машини, і на них стоять оці контейнери для ракет, вони можуть знищувати, гарно перехоплюють, можуть знищувати безпілотні літальні апарати як шахеди, так і орлани, різні, тобто аеророзвідку Російської Федерації. І по-друге, це такий натяк невеличкий всім нам і ворогам в тому числі. Це машини для подолання водних перешкод, понтонні переправи. Ну, ми розуміємо, куди це і для чого.
Ви маєте на увазі бойові броньовані мостові системи, так?
Так, це для подолання річок.
Пане Олексію, але у цьому списку, от якщо ми розуміємо, для чого він, не має авіації, чи можливий, наскільки можливий, певно, так краще записувати, наскільки можливий контрнаступ без авіації?
Можливо, він вже був, і було це і під Харковом, під Херсоном. Просто важче буде робити <clears throat> ці наступальні дії, бо авіація, по-перше, вона може відігнати штурмову авіацію ворога, який може нас атакувати при наступі. По-друге, вона, ну, підтримка з повітря, вона дуже важлива. Так, нам передають новітні системи, ну, додаткові системи протиповітряної оборони, тобто літаки ворога ми, скоріше за все, не підпустимо до наших наступальних, ну, підпустимо, але не всіх, до нашого наступу по суходолу, але без панування в повітрі, ну, знаєте, це трошечки дивно, <clears throat> тому що наші партнери, особливо Сполучені Штати, вони, ну, там більше всього літаків, тільки в Сполучених Штатах більше, ніж усіх літаків військових у всьому світі, по-моєму, там декілька разів. Тобто вони розуміють, наскільки важлива перевага в повітрі, вони віддають дуже великі, витрачають гроші на розробку новітніх літаків, бомбардувальників, штурмовиків, перехоплювачів, ну, винищувачів.
І вважаю, що от, якщо буде досягнута перевага в повітрі, то це по великому рахунку можна вважати, що це перевага і на суходолі, на полі бою. Нам надають багато техніки для атак по суходолу, а саме техніка, тобто літаки, які дали би нам можливість панувати в повітрі, чомусь от гальмується ця ситуація. Незрозуміло, тим більше незрозуміло, що гальмується від людей, які чудово розуміють і самі це роблять. Вони основний акцент роблять якраз не на танках, не на якихось там інших там авіації. Ну, подивимось, може, пан Залужний звертався вже ну, відкритим листом. Наш президент, ну, міністр оборони, президент, всі наше військово-політичне керівництво вже так дуже активно наполягає на тому, щоб нарешті це питання було вирішено. Ну, сподіваємось, що врешті-решт воно вирішиться, бо всі ці розмови про те, що не вистачає пілотів, не вистачає летовищ, що не вистачає наземного персоналу, воно все дуже швидко розбивається, бо і пілоти є, і наземний персонал готовий, і летовище підготовлене. Це щось, якісь політичні перепони, які саме, ну, не знаємо. Я думаю, що хай політики наші все ж таки, міністр закордонних справ, ну, міністр оборони – це теж політична посада. Нехай от ці люди все ж таки, ну і ми розуміємо, що хай президент Зеленський все ж таки теж, ну не все ж, він так багато чого робить, ну ще сильніше буде <laughs> наполягати, щоб наші партнери все ж нам передали ці літаки, бо тоді би, що, ну, 50, 100, навіть 50 літаків F-16 надали би нам повну перевагу в повітрі. Це було б, ну, тоді би дуже швидко війна би закінчилася.
Пане Олексію, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, військовий аналітик.